шістнадцятого березня у Житомирі відкрили новий автосалон Citroen. Цього дня відвідувачам представили нову модель кросовера Citroen S п'ять Aircross. Новинка має оригінальний дизайн, великий просторий салон, потужні двигуни, найсучаснішу систему безпеки та зв'язку та широкі можливості персоналізації. Окрім ознайомлення із моделями автомобілів Citroen, у день відкриття на поціновувачів авто чекала насичена розважальна програма, сюрпризи, ласощі, розіграш призів та виступ діджея.
Сегодня у нас состоялось открытие автосалона Citroen в городе Житомире. Э, Этот автосалон ве- предоставляет весь спектр услуг, э, как покупка автомобиля, э, всевозможные кредитные условия с нашими банками, партнерами и лизинговыми компаниями, также страхование, э, послепродажное обслуживание. Сегодня также состоялась э, презентация нового автос- автомобиля. Это э, новый кроссовер C пять Aircross, э, который э, мало того, что имеет более тридцати вариантов э, персонализации, также имеет широкую линейку двигателей. Э, Этот, э, это новая модель, которая, в принципе, не имеет, наверное, аналогов э, по дизайну и будет очень интересна нашим клиентам. Наши консультанты с удовольствием предоставят всем покупателям возможность и проведения тест-драйва, и также мы еще предоставляем э, такую услугу, как трейд-ин, то есть можно будет оставить, оставить свой автомобиль здесь и приобрести новый.
У новому автосалоні надаватимуть такі послуги: покупка авто, кредитування, страхування, обслуговування після продажу. Також відвідувачі можуть скористатися послугою тест-драйв та обміняти своє старе авто на нове.
Зручна модель. <laughs> Ні, реально хороша. Дуже стильна, е, хороші матеріали і дуже комфортно. Я думаю, вона буде цікава так як для молоді, і так для середнього віку людей.
Офіс нового автосалону Citroen знаходиться за адресою місто Житомир, вулиця Київська, сто шість.